Привіт, друзі! Сьогодні зробимо ще одну настоянку, як мені здається, недооцінену. На просторах інтернету сьогодні спеціально зайшов, подивився на рецептуру. Люди роблять сумасшедші настоянки з огірків, беруть ємність, отак кидають в неї огірок, ну інколи два, заливають горілкою або самогоном, закривають кришкою на 2 тижні у темне місце, відкривають, пробують, каже, ну таке. Ну, звісно, таке. Тому ми зробимо сьогодні справжню настоянку на огірках. Для цього нам знадобиться. На літрову банку я беру 1 кг огірків, листочок хріну, 3 маленьких свіженьких листочка винограду, 3 листочка смородини, 3 листочка вишеньки, 3 гілочки кріпу, 3 гілочки петрушечки. Все просто. 2 горошиночки духмяного перцю. Горілка, звісно, або самогон. З цих огірків я зрізав передні і задні частинки. Обов'язково треба, якщо це огірки не ваші куповані, і ви не знаєте, які вони, обов'язково треба перевірити, щоб в них не було гіркоти. Беремо огірки, ріжемо їх в задовільному розмірі так, щоб ми їх перебили блендером. Огірки на 97% це вода. В тих 3%, що залишаються, є вітамін С, калій, магній. Огірок має мочегонні властивості, сприяє гарному росту волосся. Він зростав раніше Індія, Китай, ліаноподібний, теплолюбивий, дуже низькокалорійний овоч. Перерізали ми всі наші огірки. Беремо блендер, нічого складного. Одна хвилинка і все у нас вже готове. Тепер дивіться, відокремлюємо чи за допомогою сита. Беремо ще одно сито і отак сито в сито прижимаємо і випускаємо останній сік. За допомогою силиконової лопаточки відокремлюємо це все діло. У нас був кілограм огірків, ми пообрізали кінчики, десь залишилося орієнтовно грамів 850. Соку у нас вийшло 700 грамів. Тому у нас всього 150 грамів огуречного пюре. Куди можна використати цей сік? Можна випити. Він освіжаючий. А можна за допомогою цього соку зробити суп гаспачо. Є рецепти, де в суп додають воду. На що додають воду, якщо можна додати ось такий приємний на смак і на колір сік. Скажу вам чесно, випив я з задоволенням. Це на дно баночки, так само, як і в консервації. Викладаємо листочки смородини, викладаємо листочки вишеньки, листочки винограду, хрін, гілочки, <clears throat> петрушечки і укропу. Тепер сюди додаємо нашу огіркову пюре.
Чи паста це вже, мабуть. Настоянка буде досить міцна. До краю банки наливаємо горілку. Ну або самогон, якщо він у вас є. Закриваємо баночку, взбовтуємо. І цю красу зелену відставляємо на 2 тижні, обов'язково у темному місці. Пройшло 2 тижні. Дивіться, наша огірчанка змінила колір з яскраво-зеленого на досить цікавий колір. За допомогою сита і марлічки. У мене марлічка в 2 слоя. Отцедимо грубо. Те, що залишиться, ми вже точно ніде не будемо використовувати. Хочу спеціально вам показати, скільки в нас залишилося жмиху цього. Ось така сухенька суміш, як пластилин. Це ми, звісно, викидаємо. За допомогою паперового рушничка, дивіться. Одна умова, що він потрібен, щоб він був квадратний, щоб тут не було лінії відрізу. Є такі рушнички прямокутні. І тут є лінія відрізу, вона така проперфорирована. Так ось через ті дірочки буде проціжуватися наша гуща. Нам цього не потрібно. Тому обирайте квадратні рушнички, там повинно на них написано бути розмір рушничка і кількість відрізів. І все дуже просто. Через паперовий рушничок тут вже залишаться всі наші частинки. Бачите, як забився паперовий рушничок взвісями у тімі, що були з огірка. Можливо, ще один раз процідимо настоянку, щоб вона була більш прозорою. Для цього використаємо іще один новий паперовий рушничок. Вийшло у нас десь приблизно це 0,7 і цей стакан 300 повний, 830 грамів десь плюс-мінус. Так, ну так воно і є. 150 грамів у нас було огірчаного жмиху і 850 грамів ми налили горілки. На марлі, на паперових рушниках залишилось, тому так приблизно і повинно було бути. Колір оливково-лимонний, відносно прозорий. Фільтрував я двічі, хоча я і не вживаю міцного алкоголю, але це і спробую. На запах алкоголь не відчувається взагалі зовсім. Ну, мені пахне малосольним огірочком, тільки що без чеснику. Ну, за перемогу, друзі. Смак перший солодкий, прям дуже солодкий. Потім відходить, стає нейтральним. Після смак прям насичений огірок. Насичений, насичений. Всі ті добавки, які ми кидали, вони також, мабуть, відчуваються, але огірок, звісно, на першому плані. Дуже приємна настоянка. Дуже солодко спочатку, але зразу відходить оця сладость і вже залишається тільки огірочок. О, як вже і потепліло мені у животі. Зразу захотілося мені, друзі, знаєте чого? Хліба за такий шмат домашньої буженинки або сальця печеного з гірчичкою. Оце такої настоянки, да якщо зимою десь там покидати снігу, прийти у хату і випити отаку рюмочку. Друзі, це пахне травнем, першими огірками. Ні на що не схожа настоянка. І якщо ви захочете когось здивувати, на 100% ви здивуєте. Тому рекомендую, спробуйте, зробіть, готуйте з любов'ю, споживайте насолодою. Слава Україні, слава ЗСУ, а вам миру, тихих ночей, здоров'я та процвітання.